Доброго ранку. Ми знову вітаємо всіх в нашій студії, адже ми тепер не самі. У нас є гість, якого всі знають добре. Сергій Денисенко.
Всіх вітаю.
Привіт.
Доброго ранку.
Да, всіх вітаємо. Я не знаю, як тебе представити. Як організатор багато чого. І в цей раз сьогодні ти прийшов до нас як організатор Ужгородської палачинти.
Так, хотілося б анонсувати.
Закарпатської палачинти.
Ужгородська палачинта – це такий фестиваль, який вже цими вихідними буде проходити в Боздоському парку. Якщо є питання, я вам все розповім про цей фестиваль. Спочатку хотілося б анонсувати ще одну подію. Це завтра і у п'ятницю 10 і 12 лютого в Падіюні будуть ігри шкільної ліги КВН.
Угу.
Всіх запрошуємо, а вже в суботу і в неділю, звичайно, у Боздош на палачинти.
2 дні буде.
2 дні, так.
2 дні палачинти. Я пам'ятаю, минулому році це теж там відбувалося, були різні забави, лазили люди на стовби.
Так.
Це все буде.
Так, буде, звичайно.
Традиційно вже. Я б хотіла, Сергій, якщо ви не проти і обіцяєте не ображатися, можна ми почнемо з негативу і потім будемо переходити до позитиву.
Окей, я готовий, давайте.
Я б хотіла зауважити свій особистий досвід. Палачинт на Ужгородській палачинті було дуже мало. Принаймні минулого року я зробила такий висновок, тому що там насправді дуже багато всього було.
Де млинці?
Є і хендмейди, є навіть шашлик, є купа всього, але саме млинці було знайти дуже складно, буквально от кілька позицій було.
Значить, щодо палачинт. Перша і єдина вимога до всіх підприємців, які беруть участь в фестивалі, це така. В меню повинні бути млинці. В будь-якому вигляді, якщо ви... У нас є дійсно такі підприємці, які там і шашлик, і бограч варять, і все інше, але в них у всіх, у кожного палачинти були в меню, і ми це контролювали. Цього року ми приділили увагу, у нас буде декілька підприємців або організацій, які будуть виставляти тільки млинці. Там у них не буде нічого зайвого, тільки, тільки млинці. І окремо ми проводимо щороку конкурс, і кожен з учасників представляє свої млинці на конкурс, поважне меню їх куштує, і потім ми вручаємо такий приз, який у вигляді палачинтовки. Золота палачинтовка – головний приз фестивалю «Ужгородська палачинта».
Угу. А хто коштує? А судді хто?
Судді хто? Ну, ми формуємо, організатори формують склад журі. Минулому році в журі у нас був наш відомий кондитер Штефаньо Валік, був відомий кухар Цупиряк із Мукачева, той самий, так.
Угу. А, той самий.
Журі компетентне, журі неупереджене і
Ну і ще до негативу один маленький нюанс. Я розумію, що ви на нього вплинути ніяким чином не можете. Це погода і природа, але знову ж таки минулого разу те, що я запам'ятала, було дуже брудно. Ну, було болото, воно там були такі моменти, де воно трохи вже навіть негарно виглядало. Чи
Взяли до уваги.
Чавкало під ногами.
та, вдасться?
Дійсно, Ужгородська палачинта взагалі задумувалася як зимове свято.
Угу.
Ми хотіли створити таке свято зими, може, якийсь аналог масляни, але саме акцент на зиму.
Угу.
Ну, ви бачите, що ужгородська зима нас не дуже <laughs> радує, і вже що у нас фактично за всю історію це вже сьомий фестиваль. У нас було десь два фестивалі, коли був сніг. І були навіть сніжні горки, діти каталися там на чомусь.
Угу.
І один раз нам навіть вдалося провести конкурс на найкращого сніговика. Але це <laughs> було колись давно, зараз клімат змінився, і бачите, що вже декілька років ми маємо отаку напівзиму, напіввесну, навіть не зрозуміло що. Щодо покриття, ми уважно подивилися ситуацію, і ми знаємо, що, наприклад, в парку там є три основні алеї, де відбуваються локації.
Доріжки так застелені.
Дві з них з бруківкою.
Угу.
Одна, ми бачимо, що там є проблеми, і вже сьогодні ми завозимо туди велику машину мучки, підсипаємо свіжим, щоб цього болота не було.
Угу.
Але, ну, тобто ми розуміємо всі проблеми, але хотілося б і до наших гостей поважних, хто планує відвідати Палачинту, все-таки відноситися до цього фестивалю більш як не як до світського балу, де там в білій шубі і на шпільках.
На підборах!
Так, не на підборах, а скоріше як до пікніка. Одягайтеся тепліше, одягайтеся зручніше, вдягайте таке взуття, що вам не буде шкода його замастити. Тому що, ну, все звичайно, і ви будете комфортно себе відчувати, і будете відпочивати, адже це ж, ну, ми не в центрі міста проводимо, ми навмисно робимо це в Боздоському парку, такому, в такий, це напівпікнік, можна так сказати, на свіжому повітрі, відпочити, розслабитися, скажімо так.
Чоботи гумові. А що планується серед забав? Ну, кожного року є якісь атракції, які відбуваються, не тільки їжа, а цього року що це буде?
Звичайно, ми на всіх наших заходах ми ніколи не робимо акцент на їжі. Палачинта – це, скажімо так, привід для людей, щоб прийти. Ми хочемо так, щоб було насолода і для шлунку, і для ока, і для вуха, скажімо так. Щоб люди могли і відпочити, і активно. І у нас плануються і спортивні різні, ну, по-перше, це стовп, будь ласка, це виклик. Хто залізе, метрів десь 6, але Він досить ковський, і практика показує, що не кожен, хто насмілився, зміг його подолати.
Скільки метрів?
Але сміливці були, і були такі, що там в кожному чоботі є призи від наших партнерів, якісь там сертифікати або інші цінні подарунки.
А що вони отримують, якщо подолають?
Тобто кожен чобот має в собі начинку таку <laughs> цікаву. Щороку ми проводимо різні конкурси, забави, концертна програма і фольклорних колективів. І можу вам анонсувати, наприклад, що театр оригінального жанру Dragonfly досить відомий в місті, готує нову програму з кельтськими старовинними танцями для нас. Буде фаєр-шоу, будуть майстер-класи, будуть різні конкурси, концертна програма. Є одна ідея, яку ми, можливо, реалізуємо, що насправді млинці бувають не тільки на палачинтовці, а можуть бути і в спортзалі. І
Ага.
щось ми зараз, поки що не хочу розкривати карти. Ми кулачні бої.
А кулачні бої?
Давайте ми збережемо цю ідею на наступний рік, поки що не плануємо, але якщо вони імпровізовано виникнуть, я думаю, що
То ви скажете, ми планували? <laughs> Хочете кулачні бої? Ось вони
Ні, я впевнена, всі
напевно так.
пику натовкли один одному.
дуже гарно будуть поводитися. Ну, це насправді те, що ви зараз розповідали, в принципі, досить традиційною є такою програмою.
Так.
Чи буде чимось доповнене таким незвичайним, чого минулі роки не було?
Кельтських танців ще не було, ну вибачайте, ми не можемо, насправді, дійсно, кожна подія, яка відбувається в місті, вона, не тільки в місті, вона впирається перш за все в бюджет.
А, ну добре, добре.
Якби у нас зверху впав вагон золота, і ми могли б запросити сюди якусь там зірку світового масштабу або ще якісь незвичні атракції, то, можливо, це би було. Ми виходимо з тих можливостей, які маємо, але, скажімо так, минулі роки атмосфера, сама атмосфера фестиваля, от особисто мені вона дуже подобалась, то, що відбувалося.
Угу.
І я думаю, що, в принципі, ми робили цей фестиваль. Якщо ми навіть зробимо його таким самим, як минулого року, буде дуже класно.
Я б хотіла дізнатися, якщо ви не проти, про технічну сторону. Дуже часто так само з організаторами інших подій спілкуємося, і вони зауважують, що підприємців міста Ужгорода потрібно змушувати заробити гроші. Чи збереглися ці люди, з якими ви працювали, вони беруть участь і цього року, і чи зголосилися, чи було більше охочих, зважаючи на те, що Палачинта справді він успішний фестиваль, і він збирає дуже багато людей?
Я вам скажу так, що якщо, наприклад, минулі роки ми ходили, шукали цих підприємців, ми десь якось знаходили їхні контакти, дзвонили і пропонували їм взяти участь, то цього року нам це не потрібно, вони самі, вони знають про фестиваль.
І вони самі телефонують, вони самі просяться, ми хочемо взяти участь. І я вам скажу так, що ми навіть не всіх беремо.
Угу.
Але є у нас спеціальна людина, яка відповідає за комунікацію з учасниками, так, і він тим займається.
Фейс-контроль.
Чесно кажучи, в свіжу ситуацію не дуже я в курсі, що він там з ким, як і домовлявся. Це Денис Лагодін, він у нас кастинг-менеджер. <laughs>
Ну, але цього року багато учасників, так я розумію.
Побачимо, там не парк, звичайно, великий, але не гумовий. Тобто всі не помістяться, всі бажаючі. Тому ми головний акцент, якщо це харчування, це обов'язково мають бути млинці. Ну, а там ще просяться різні сувеніри, винороби і все таке інше. Тобто буде насичений як
По їжі.
по їжі, так і по подіям. Я дуже сподіваюся, що там зверху нічого не буде на нас литися.
Тільки вагон золота, що може впасти
Да. Щоб не...
Так, а яке це...
<laughs> максимум.
Давайте зараз подивимось погоду.
Ну, я вам скажу так, що я прогноз погоди дивлюся на різних сайтах декілька разів на день, і ми це контролюємо. Поки що не втішні прогнози, але тішить те, що вони міняються навіть щогодини. Тобто раз показує так, потім так, потім так. Зараз місяць лютий і якоїсь стабільності чекати від погоди не варто, тому будемо просто сподіватися, що дощ нас не... Головне, щоб не було дощу.
Але, як ви правильно зауважили, нічого страшного, резинові чоботи одягнули, дощовик одягнули і пішли грітися гарячими смачними млинцями і гарно проводити час.
Так, звичайно, ми плануємо.
І гарячим вином,
Я ще хотів,
І чим
і всім іншим.
ще один момент.
завгодно.
Цей фестиваль, він не просто фестиваль, він ще благодійний. І ми минулого року робили його разом з рухом підтримки закарпатських військових.
Угу.
Цього року також вони працюють з нами, у них будуть окремі локації, де вони будуть робити різні заходи, щоб зібрати кошти на підтримку наших військових. Також до нас долучилися і центр «Дорога життя», і там буде такі продаж виробів, що ці дітки зробили, ну, для дітей з обмеженими можливостями. Тобто люди можуть витратити свої гроші також на благодійність на цьому фестивалі, тому також запрошуємо і цей момент важливий.
В суботу і в неділю о 17:00.
Які 17?
17:00.
Які 18?
О 10:00.
Ми починаємо з 11:00 і поки люди будуть в парку, поки вони будуть.
О 10:00 вже можна збиратися. <laughs> Там нема обмежень, тобто це може бути до третьої ночі.
Всяке бувало.
А тоді концертна програма, коли розпочинається, можливо, можна сказати.
З 11 ми починаємо, десь о першій буде офіційне відкриття, а там по сцені і по різним локаціям Протягом дня будуть різні події. Вони дуже важко їх планувати насправді. Ми ніколи не писали чітку програму. Стільки, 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 що починається, тому що все залежить від готовності як артистів, учасників, публіки і все інше.
Від людей.
Ми бачимо, ага, зараз трошки увага не тут, значить почекаємо, а може хтось прийшов, каже, давайте швидко, швидко, я хочу тут щось зробити, будь ласка. Там іноді відбувається декілька подій одночасно. Тут щось відбувається, там щось відбувається, там якісь конкурси, там якісь перетягування каната, там десь на стовп хтось лізе. Тобто, ну, подій завжди багато, і атмосфера, вона така дійсно фестивальна, і дуже хотілося б її зберегти, дійсно, от так як вони були минулі роки, то було би дуже чудово.
Ну що ж, ми запрошуємо всіх ужгородців і гостей нашого міста. Ще раз нагадуємо, Бозівський парк, це вже 13-14 лютого.
13 та 14. Ще момент, 14 лютого, День Валентина, запрошуємо всіх закоханих, буде спеціальні для вас атракції.
День Валентина. Млинці у виді сердечка.
Буде стіна кохання від нашого студентського магістрату, вони там роблять окрему акцію.
О.
Будуть різні конкурси для закоханих пар і з можливістю виграти різні призи.
От так. Запрошуємо всіх, нагадуємо.
Шукайте собі пару, <laughs> закохуйтесь до суботи, до неділі.
Можна і там знайдете, а потім на любування по Ужгородськи можете зайти <laughs> вже з парою наступного дня.
Нагадаємо, на студії був Сергій Денисенко. Цього разу він <laughs> як у нас як організатор Ужгородської палачинти. Дякуємо вам. Телеглядачам кажемо залишатися з нами. Ще маємо кілька хвилин, щоб повернутися до вас.
Так, у нас ще залишається трошки часу. Всім бажаємо гарного ранку і насичений дуже вікенд в Ужгороді. Тому
Готуйтесь.